Привіт! Мене звуть Влада, я є практичною психологинею та травматерапевткою в процесі навчання. І сьогодні я б хотіла поговорити про депресію. Депресія – це не просто поганий настрій, який триває кілька днів, це справжня чума двадцять першого століття. І сьогодні я б хотіла поговорити про те, чому кожен з нас є дотичним до депресії, які є види депресії та що є основним, чому вона виникає, чи внутрішні зміни, чи все ж таки зовнішні фактори. Хотіла б сказати про те, які аналізи варто здати, коли ви підозрюєте, що маєте депресивні симптоми, але не варто ставити самостійно діагноз. І також сказати про те, яка все-таки лінія боротьби подолання депресії є найбільш ефективною. Для мене ця тема є надзвичайно важливою, тому що це той запит, з яким до мене найчастіше звертаються. І тому я помічаю, що настільки важливо обрати ту лінію допомоги, яка буде відверто допоміжною саме у цій ситуації. Тому сьогодні розповім про це. Хочу звернутися до статистики. Чому для мене це важливо зробити? Тому що часто я чую такі вкиди про те, що та не може бути в кожного другого депресії. Цікаво, яка мотивація цієї людини говорити про це таким чином, та? Применшувати свої якісь симптоми, та, чи симптоми іншої людини. Ну, тут таке питання. Але якщо звернутися до світової статистики, яка взята з англомовного сайту, кожна чотирнадцята людина відмічає у себе депресивні симптоми, усі або окремі. Депресія є четвертою у світі причиною втрати працездатності. Найчастіше депресія зустрічається в період вісімнадцять-двадцять три роки, і середній вік депресії – це тридцять два роки. І за статистикою, тільки одна людина з п'яти отримує належні та, що найважливіше, найбільш актуальні заходи, які вживаються з приводу депресії. Природа депресії досі досліджується. Це насправді складне питання, тому що депресію неможливо поміряти якимось гормонами та нейромедіаторами. Якщо ми здаємо аналізи на ці гормони, та, то ми можемо виявити ураження нервової системи, але не депресію чи тривогу. Та, тому це питання таке доволі комплексне і воно включає багато факторів. І все-таки ми відштовхуємося від суб'єктивного сприйняття людини. Та. От. Але тим не менше, що ми точно знаємо про депресію зараз, це те, що вона буває двох видів. Ендогенна – це та, яка викликана внутрішніми змінами, тобто у мозку йде збій хімічних процесів, та, і це обумовлює ось цей стан. Або психогенна депресія – це та депресія, яка викликана реакцією психіки на зовнішні стресові обставини. Зазвичай ендогенна депресія не спостерігається, та, тобто та, яка викликана змінами у хімії мозку, тому що насправді важко дослідити цей момент, бо якщо збиваються хімічні процеси у мозку, та, вони можуть викликати поведінкові зміни. Та, і те, що ми робимо на психотерапії, ми працюємо з цими поведінковими змінами. Ми вчимо людину думати інакше. Хочу трішки детальніше розповісти про поведінкову депресію, адже саме ця депресія зустрічається найчастіше. Поведінкова депресія – це та депресія, яка включає реакцію психіки надмірну та некоректну, нефункціональну на стресові фактори. Як формується ця поведінкова депресія? Вона формується внаслідок того, що в нас є якісь негативні уявлення про себе. І ось, наприклад, є якесь негативне уявлення про себе, що я якась нехороша, недо, і щось там не виходить, та, і це запускає цикл стресу. Наша вегетативна система нервова реагує, та, тобто у нас посилюється серцебиття, пітніють долоні, м'язова напруга з'являється, та, от, і вже самі думки, та, якщо це повторюється, самі думки позначаються як стрес. І таким чином формується невроз. Невроз – це стан постійної психічної напруги. А в стані неврозу нам дуже легко отримати депресію або тривожний розлад. Насправді це стани, які ходять поруч. І часто буває так, що виникає або депресія, потім йде паралельно тривожний розлад, або тривожний розлад викликає депресію, та? Тому що це все дуже сильно пов'язано. Ті думки, які ми думаємо, фізіологічні наші реакції на стрес. Тому дуже важливо розуміти, що з нами відбувається. От коли ми розуміємо фізіологію стресу, що відбувається з нами, це допомагає нам, тому що хоча б на це у нас не виникає надмірної стрес-реакції. Уникаюча поведінка під час стресу, або під час депресії, або під час тривоги є майже у всіх. Уникаюча поведінка в період стресу може бути допоміжною. Наприклад, сталася якась стресова подія, та, і ми хочемо там з'їсти щось смачненьке, або ниряємо в роботу, або йдемо щось вимивати. Це такі найбіль, найменш безобідні речі, та, але вони включають також в себе залежності, шкоду собі, та, суїцидальні думки, інші такі дуже, дуже прикрі речі насправді. І ця уникаюча поведінка, вона призводить до того, що цей цикл стресу, він повторюється, та, тому що ми тимчасово знижуємо цю напругу, яка виникає, але в перспективі це ця стратегія, до якої ми вдаємо, щоб не стикатися з тим стресом, не переживати його. Та, і тому те, що ми робимо на терапії, це ми вивчаємо ті речі, до яких ми прибігаємо, коли нам погано, і пробуємо змінювати їх на менш некорисні. Та? От, або мати варіативність, та? Тобто я можу звернутися і до того, і до того, і до того. Я не застрягаю на одній з цих стратегій. Це є надзвичайно важливим. Отже, який ж план дій при таких симптомах? В першу чергу варто сказати про те, що є патології в організмі, які можуть викликати схожі стани до депресивних. Втрата сенсів, почуття тривоги, відчуття того, що немає сил, апатія, дратівливість. Так? Тому в першу чергу потрібно здати аналізи. Так? Це загальний аналіз крові, ферритин, вітамін Д, вітамін Б дванадцять, залізо, Т Т Г, тиреотропний гормон. І з цим всім потрібно піти до сімейного лікаря.
Так? Якщо з цим все окей і дефіцитів явних немає, тоді, звичайно, варто звертатися по допомогу. Але навіть якщо є дефіцити, та, і ви їх закриваєте, але по факту нічого не змінюється, та, ну, тобто це не ті процеси, які відміняють один одного. Можуть бути дефіцити в організмі і може бути паралельно депресія або тривожний розлад. З мого боку було б злочином не сказати про дії, які можна зробити вже зараз, щоб почувати себе краще, якщо у вас є депресивні симптоми або тривожні симптоми, що, безперечно, не відміняє звернення до лікаря. Тут же маю сказати про те, що якщо у вас є суїцидальні думки, це в першу чергу привід звертатися до лікаря-психіатра. Так не має бути. Це симптом депресії або тривоги. Це не те, що відображає об'єктивну реальність. Повертаюся до того, що ви можете зробити зараз, щоб покращити дещо свій емоційний стан. Отже, біологічні ритми. Чому це важливо? При дослідженні двох груп людей, одні з яких давали медикаменти та психотерапію, іншій групі медикаменти, психотерапію, а також налагодили сон, фізичну активність та харчування. Друга група на тридцять відсотків швидше позбавилася симптомів завдяки комплексному лікуванню. Тому дуже важливо звертати увагу на те, чи лягаєте ви вчасно спати. От, якщо не лягаєте, може ви дозволяєте собі потім поспати довше, та ваша зайнятість цьому не суперечить. Якщо ви досипаєте вдень, та, тобто це те, що не можна робити, якщо у вас є проблеми зі сном. Якщо ви не можете заснути, ви не маєте вимучувати себе і сидіти до ночі, і потім спати до обіду. От, це не корисно і це навпаки дуже збиває ваш біологічний ритм. Тому так важливо мати нормальний сон. База, ґрунт, основа. Потім важливо сказати про фізичне навантаження. Так, ніхто не говорить про якісь там великі речі, та тим більше при депресивному стані це робити важко, неможливо, не хочеться і все таке. Цілком розумію. Говориться про десять хвилин вранці та десять хвилин ввечері перед сном. Прогулянка пішим ходом, щось таке, сексуальна активність, це не вважається фізичною активністю. Там фізичною активністю вважаємо те, що є якимось більш високим навантаженням. Та? Тобто це має бути якась ось така активність, яка вас пожвавить. Харчування має бути не постійним, та? Тобто це не той процес, який має постійно відбуватися, їжа не має перетравлюватися у вас постійно. Але в загальному було б дуже класно мати три прийоми їжі і два перекуси, якщо вам з цим окей. Та? Або, звичайно, дієта, яку ви маєте, якщо ви маєте якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тобто це якісь такі базові речі, налагодивши які ви вже точно відчуєте оці покращення.
Це такі базові речі, але люди часто не помічають цього, не хочуть цього робити, не можуть цього робити, думають, що цього буде недостатньо. Але є дані, на які ми можемо покладатися. Так, і це те, що вам потрібно буде зробити, навіть якщо ви будете мати психотерапію і медикаментозну підтримку. Та одне не відміняє інше. Комплекс працює найкраще. І, звичайно, що буде найбільш ефективно при поведінковій депресії, та, яка зустрічається найчастіше, це психотерапія, це робота з думками. Когнітивно-поведінкова терапія є методом першого вибору при таких станах. Тому що коли ми переживаємо тривогу або депресію, ми починаємо думати інакше. Наші думки стають катастрофічними, вони стають тривожними, у них дуже багато передбачень та страхітливих сценаріїв. Це потрібно змінювати. Так, потрібно показувати собі, що все-таки ми знаходимося у відносній безпеці і є речі, які ми можемо контролювати, повертати себе до цього. Це постійна робота, яка відбувається не тільки на сесіях. Робота з депресією і тривогою передбачає те, що клієнт буде робити багато самостійної роботи. Те, що ви отримуєте на консультаціях підтримку в цьому, дієві техніки, щоденники, які ви будете заповнювати самостійно, там варіативність цих технік, і ви обираєте те, що підходить саме вам. Не забувайте, будь ласка, що неприємне сприйняття себе, світу, свого майбутнього може бути симптомом депресії. Не губіть ці важливі, цікаві роки життя у такому стані. З нього дуже важко вибиратися, однозначно. Беріть підтримку, беріть її звідусіль, звідки можете. Не замикайтесь, майте своє соціальне коло. Це дуже важливо. Бажаю вам, нехай усе вдається. Вірю, що так буде. Зараз є методи, які допоможуть вам це зробити. Не забувайте про це.